На Сумщині правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Підозри оголосили семи особам, серед яких колишній міський голова, колишній директор департаменту інфраструктури, посадовці комунальних установ та підприємці. З даними слідства, вони завдали державі майже 36 мільйонів гривень збитків. Колишнього мера Сум підозрюють у службовій недбалості, через яку місто втратило 1 мільйон 800 тисяч гривень. Директора департаменту інфраструктури за неналежне підписання угод на електроенергію 5 мільйонів 200 тисяч гривень збитків. Директора приватного підприємства за розкрадання майже 25 мільйонів гривень під час будівництва полігону. Директора комунального підприємства за незаконний видобуток піску 2 мільйони 200 тисяч гривень. Ще трьом фігурантам підозрюють у недбалості під час ремонту навчальних закладів та мосту, що завдало збитків на сотні тисяч гривень. Раніше у серпні підозри отримало 18 осіб, а сума збитків тоді становила 19 мільйонів 400 тисяч гривень. Правоохоронці готують клопотання про запобіжні заходи та відсторонення підозрюваних від посад.